Олександр Панфілов – один із 11 гравців команди "Крижинка", які прилетіли до Денвера на змагання.
Для мене це дуже важлива поїздка, я дуже на неї чекав. Я дуже довго тренувався, щоб поїхати до Колорадо. Ну, мені дуже подобається, як вони нас зустрічають, тобто дуже тепло, з обіймами, можна так сказати. В США більш краща підготовка до ігор, церемонія така. Ми ходили грати у гольф, у різні походи, їздили на базу Air Force.
Ідея привезти українську юнацьку команду до Денвера належить колишньому професійному гравцю чемпіонату України та тренеру київського "Компаньйона" Івану Беневельському. Іван емігрував до США 13 років тому. В Колорадо він працює тренером у дитячо-юнацькому клубі "Арапахо". Цього року запропонував американцям влаштувати змагання між місцевими командами та українцями, і вони одразу погодились.
Ці ігри – це дуже важливо для дітей, але це навіть не головне. Головне, щоб вони трошки перепочили від цих жахливих буденних, на жаль, подій, які кояться в країні, дати їм, ну, змогу дихнути трошки свіжим повітрям, так як дітям, щоб, ну, дати їм перепочинок, дати якісь позитивні емоції у цей складний час. Коли вони прибули перший день, то, ну, я бачив, вони напружені і, ну, діти є діти. Я навіть не уявляю, як вони це відчувають. Але я й бачу, як вони задоволені бути тут, як вони добре проводять час, і як трошки вони веселішають. Бачу, як вони посміхаються, це мене дуже тішить.
Дорога до Денвера для хокеїстів з Києва зайняла кілька днів.
Перед вилітом потренувалися два тренування, потренувалися і потім зібралися і поїхали до Варшави, а потім полетіли до Денвера. Було тяжко летіти, але було весело і дуже хотілося прилетіти.
Мені 14 років, граю в хокей 10 років, а з 4. А перший раз грав в Україні, в Києві, а почав з татом, і далі перейшов в професійну команду. У нас дуже крута програма і організація, яка це все організувала. Ми багато чого зробили.
Хокеїстів з Києва на іграх підтримувала українська громада Денвера.
Саме головне, ми вирішили підтримати наших хлопців, наших молодих гравців з України. Ми вирішили допомогти їм відчути саме тут настрій спільноти. Саме головне, щоб українці, коли приїжджають в Сполучені Штати, і коли в нас є тут діаспора, в нас є тут спільнота, маємо показувати, що вона проактивна, що вона в тонусі, що вона чує.
Звісно, підтримати, як інакше. Ми стараємося гуртуватися, бути разом, проводити різні івенти.
Американські юнаки з хокейного клубу «Арапахо» оцінили можливість грати з європейськими колегами.
And it's really exciting to play this team. It's
Для мене хвилююче грати з українською командою і отримати такий чудовий досвід. Напевно, таке трапляється раз у житті, і це справді круто. Ця гра багато значить, але якщо ми програємо, це нічого, тому що головне – досвід.
I think it's really special that we get to play a team.
Я вважаю, що це справді особливий шанс зіграти з командою з іншого куточку світу. Вони хороша команда, у них сильні хлопці, і вони швидко пересуваються.
Some big guys and can move the puck pretty well.
Директор ДЮСШ «Крижинка» і тренер вищої категорії Ігор Архипенко розповідає, що пріоритетом клубу є розвиток молодих хокеїстів в Україні, і такі поїздки допомагають вдосконалювати їх навички.
Я впевнений, що діти цю поїздку запам'ятають на все життя, тому що організатори роблять все, вони з нами 24/7.
Архипенко хвилювався, що повітряні тривоги та вибухи у Києві вплинуть на рівень підготовки команди.
Дуже погано, от у нас влітку не було світла, і тому ми не знали, буде тренування чи не буде тренування, розтане лід чи не розтане.
Іван Беневельський бачить перспективу для цих юнаків.
Я вам скажу, що це талановиті діти. І в кожного з них може бути добре хокейне майбутнє. В Україні, ми в це віримо, чи в Сполучених Штатах.
Незважаючи на непросту підготовку та довгий переліт, Крижинка на турнірі у Денвері виграла 4 з 5 ігор. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів. Денвер, Колорадо.